Зима в Карпатах. Час, коли суворість межує тут зі спокоєм, а сповнене запахів хвої повітря набуває особливої кришталевої чистоти. В долинах своїх рік гори ховають чимало затишних сіл та містечок, які в цю пору стають меккою для туристів. Сьогодні в карті Прикарпаття ми розповімо вам про одне із таких сіл, яке підкорює серця зимовою красою. На картах ця місцевість переважно обведена зеленою лінією. Саме так картографи позначають межі заповідних зон. Не дивно, що щороку ця гірська долина приваблює сотні тисяч туристів, адже в межах однієї із таких заповідних зон і лежить Татарів. Карпатський національний природний парк – це понад 50 тисяч гектарів лісів, полонин та високогір'я. Однак серед них зустрічаються і території сільських рад, як от Татарівської. Межі тут доволі розмиті, часто досить важко відрізнити, де ж насправді закінчується село і починається заповідний ліс. Вкриті заповідними лісами схили в Карпатах оперезані бурхливими ріками та струмками, які взимку далеко не завжди сковуються кригою. Хоча Татарів і лежить в основному в долині Прута, однак із сусідніх гір до цієї ріки стікається безліч менших струмків та річечок. По руслу однієї із них, Женця, пролягає жвавий навіть за тутешніми мірками туристичний маршрут. Тут, в мальовничому лісі поруч із Татаровом, річку Женець перерізає скеля, створюючи таким чином чи не найпопулярніший водоспад українських Карпат – Гук.
Окрім того, що він є одним із найвищих в Україні, вода тут вільно спадає з висоти 15 метрів, водоспад є і одним із наймолодших, адже утворився він за геологічними мірками зовсім недавно, після Другої світової війни.
Це була велика повінь. По тому місцю проходила дорога. І повінь такої була такої сили, що вона зруйнувала, зробила таке урвище, урвала висотою до 15 метрів. Там така є порода, стрийська свита, і воно його урвало і зробило таким чином водоспад.
Проте урочище Женець в долині одноіменної річки популярне серед туристів не лише завдяки водоспаду. Женець протікає фактично між двома хребтами гірського масиву Горгани – Явірником та Синяком. Для багатьох туристів-початківців знайомство з Карпатами починається саме із цих гір, тому не дивно, що поруч із Гуком склалася ціла система туристичних маршрутів.
З цього маршруту виходять багато ще туристичних маршрутів на гору Хом'як, на гору Круглоявірник є туристичний маршрут, на гору Хом'як ще з села Поляниць, урочище Вередівський.
Однак зимою більшість туристів їдуть в ці краї все ж не заради водоспадів та прогулянок гірськими стежками. За 15 кілометрів звідси розташований найбільший гірськолижний комплекс України – Буковель. Така близькість, звісно, не могла не позначитись на житті Татарова. На урочище Женець в чомусь схожий і Татарів. Як і долина річки, село розташоване на перетині багатьох маршрутів. Через Татарів пролягають шляхи і на Верховину, і на Буковель, і на Яблуницю, а звідти на Закарпаття. Завдяки цьому село є своєрідним проміжним пунктом між туристичними центрами українських Карпат. Точну кількість туристів, які щороку відвідують село, навряд чи хтось скаже. Однак, за приблизними підрахунками мешканців Татарова, це близько 100-150 тисяч людей. Зважаючи на кількість місцевих готелів та приватних садиб, якими в Татарові є чи не кожна хата, повірити в таке число не так і важко.
Ми себе не позиціонуємо як якийсь такий мега супер розкручений курорт, де мають бути нічні клуби, такий якийсь рух, драйв і так далі. Ми Татарів себе більше позиціонує як село для сімейного відпочинку. Власне, вивчаючи такі моменти, стратегію, зараз у нас розробляється, до речі, стратегія Яремчанщини, і у цій стратегії десь вже чітко прописано, що Татарів займає нішу сімейного відпочинку.
Гірським курортом Татарів став, звісно, не завдяки Буковелю, а набагато раніше. Ще за часів Австро-Угорщини ця гірська місцевість була відома своїм цілющим повітрям. Зі всіх куточків імперії сюди, в долину Прута, їздили люди, щоб вилікувати хворобу дихальної системи та загалом оздоровитися. Все ж на той час це була одна із найвіддаленіших незайманих територій Австро-Угорщини.
В довколишніх лісах полювала еліта Австро-Угорщини. Сюди приїжджали князі, графи, тому що оці ліси довколишні орендував як ловецькі ревіри, мисливські ревіри князь Йоанн Ліхтенштейн II. Він 4 кілометри за Татаровом мав своє шале.
Активно розбудовувати туристичну інфраструктуру в Татарові почали на стику 19 та 20 століть. Деякі із тодішніх будинків відпочинку були справжніми гірськими вілами навіть за сьогоднішніми мірками. Серед них особливо виділявся пансіонат доктора Жураковського, збудований у 1912 році і розрахований на 60 осіб.
Оцей пансіонат доктора Жураковського, він мав електричне освітлення в 12-му році, 1912 році, мав водотяг. Також там був тенісний корт, там був кегельбан. Також цей заклад володів парком, який простягався на 22 кілометри, аж до Женецького водоспаду.
Зокрема, і для розвитку туризму в Карпатах наприкінці 19 століття австрійська влада вирішила прокласти в долину Прута залізницю. На ті часи це було доволі непростим завданням, тому будувати колію доручили найкращим спеціалістам імперії з Австрії, Хорватії та Угорщини. Окрім того, запросили інженерів з Італії, які мали досвід будівництва залізниці у схожій місцевості в Альпах. У Татарові перший поїзд побачили у 1894 році. З того часу в селі залишився вокзал, який після Першої світової війни значно реконструювали, і зараз туристичні путівники називають його одним із найкращих в Україні архітектурних проєктів для залізниці 19-го, початку 20-го століття.
Він був збудований в такому злегка готичному стилі із елементами гуцульської архітектури, зокрема дахи такі шпильчаті, власне, були. Ну, він дуже добре функціонував в 30-ті роки, міжвоєнний період. Тут було навіть кіоск товариства «Рух», тут функціонував буфет, тут були каси, почекальні і приміщення для проживання працівників вокзалу.
Досить велелюдним вокзал був і за часів Радянського Союзу. Тоді тут було і більше пасажирів, і більше колій. Вже в 90-х роках дві з них демонтували, поступово занепала і будівля станції. А на початку 21-го століття тут перестала функціонувати навіть квиткова каса та зал очікування.
Ця ситуація не влаштовувала ні жителів Татарова, ні мешканців, ні туристів. І було все ж таки, люди, були спроби, попередні мої колеги писали багато звернень щодо Відновлення татарівського вокзалу. Реакції не було. Тільки в 2013-му восени цю споруду було перекрито, замінено вікна і двері. Фактично було врятовано від повного знищення. Залізничний транспорт, хто би як не говорив, це є рушійним кроком розвитку регіону, краю і будь-якого населеного пункту. В розрізі Татарова це насамперед туризм.
Однак орієнтованою на туризм ця станція була далеко не завжди. В ХХ столітті вона, як і вся Україна, пережила чимало. Бронепоїзд, три батальйони військових – такими були реалії вокзалу під час Першої світової війни. На околиці Татарова про ті часи сьогодні нагадує невеликий меморіал у пам'ять про австро-угорських військових, які обороняли татарів від наступу росіян у 1914 році. Майже 100 років це поховання перебувало у занедбаному стані. Довгий час ним опікувалася лише старенька місцева жителька. І тільки за часів української незалежності мешканці Татарова звернулися до влади Австрії та ініціювали відновлення кладовища.
І звідти приїхали з Австрії представники організації Чорного Хреста Австрії по впорядкуванню вояцьких могил. Вони поставили оці 52 хрести з білого каменю, ну, але все ж таки ексгумації не було, жетони вони не виймали і обіцяли, що вони ідентифікують за австрійськими архівами, хто саме загинув тут і похований на окраїні Татарова, урочище Вінтерівка.
За часів Австро-Угорської імперії в Татарові, звісно, змінилося чимало. Незважаючи на тодішні віли австрійських вельмож, туристична інфраструктура все ж також розширилася, як і можливості для туристів щодо проведення часу. В одному із місцевих готелів можна побачити доволі нетиповий для сільської місцевості заклад, обладнаний за всіма канонами виставковий зал. Його відвідуваність, якщо вірити організаторам, також, як для галереї в селі, доволі вражаюча. Галерея працює тут біля 2 років. За словами організаторів, конкретно цю виставку за тиждень встигло побачити близько 5000 людей. Таку кількість відвідувачів куратори пояснюють просто. Лютий тут місяць жвавий, туристів приїжджає багато. А оскільки майже кожний з них не залишається байдужим до такої родзинки готелю, як виставка сучасного мистецтва, то десь так і назбирується відвідуваність топового футбольного матчу української прем'єр-ліги. Виставку «Чеч. Індивідуальна артикуляція» фонд Зенко Фаундейшн організував спільно з Івано-Франківським центром сучасного мистецтва. На початку лютого в галереї виставили роботу 19 франківських художників, творчі пошуки та експерименти яких тривають у Івано-Франківську вже близько 30 років. Проект «Чеч» – це ще одна спроба винести місцеві твори сучасного мистецтва на нові горизонти.
Ну, сутність не в виставці, сутність в місці. Це унікальне приміщення, зроблено дуже хороший зал. Я Точно знаю, таких подібних навіть в Україні мало, не те, що там в Франківську просто немає виставкового приміщення, так добре обладнаного зі світлом і зі всією іншою інфраструктурою. І це буде мати величезний плюс для розвитку самого селища і для Татарова, бо тепер люди не тільки в Буковель можуть поїхати, а в них з'являється ще одне місце для атракції.
Хоча сусідство з Буковелем і приносить Татарову чимало користі, однак роль просто чергової зупинки на шляху до гірськолижного комплексу село вже не задовільняє. Сьогодні тут задумуються над будівництвом власних лижних трас та пов'язаної з ними інфраструктури. Чому ні, кажуть в Татарові? Адже традиції цього курорту, на відміну від багатьох інших, сягають ще часів кайзера Франца, а гори тут вже точно нічим не гірші.